На якнайшвидший початок переговорів щодо гарантій безпеки з Польщею сподіваються в Офісі президента України. Мовляв, це виведе відносини між державами на новий етап, а Європу зробить ще сильнішою. Нагадаю, напередодні Київ відвідав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і повідомив, що Варшава приєдналася до спільної декларації лідерів Великої Сімки щодо гарантій безпеки для України.
Ну, безпековий договір України зі Сполученими Штатами Америки буде особливим. Документ також матиме більше пунктів, ніж аналогічний з Великою Британією. Про це розповів керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він каже, що обидві країни вже працюють над цим договором. Я нагадаю, що країни Великої Сімки затвердили декларацію, яка обіцяє надати Україні гарантії безпеки на початок липня минулого року. До неї вже приєдналися понад 30 країн. Нині переговори з Києвом щодо двосторонніх угод серед інших почали Франція, Німеччина, Литва та Італія.
Микола ТОЧИЦЬКИЙ з нами зараз на прямому зв'язку. Це заступник міністра закордонних справ України. Пане Миколо, доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Стосовно заяви Дональда Туска, от він в Києві сказав про те, що Польща приєднується до декларації G7 стосовно гарантій безпеки. Але, на вашу думку, можливо, ви володієте інформацією, наскільки швидко Польща готова представити цей документ для його розгляду і, відповідно, подальшого підписання?
Ну, насправді, зразком уже для багатьох держав є те, що було підписано з Великою Британією. Я думаю, що Польща, як одна із країн, яка одна із перших розпочала допомогу Україні під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, не буде баритися з цим. Їм є що запропонувати Україні. Хотів би, до речі, нагадати, що ще до повномасштабного вторгнення була, є і залишається так звана ініціатива безпекова трикутник Велика Британія, Польща, Україна. Хотілося б, щоб, окрім Великої Британії, яка зробила надзвичайно важливий внесок у питання розвитку безпекового співробітництва з Україною, Польща стала наступним донором в цю справу. І хотів би знову ж таки сказати, що Польща одна із перших була, є і залишається нашим серйозним партнером у частині надання озброєнь техніки.
Які особливості ми можемо побачити в наступних підписаних угодах, що стосуються саме безпекових гарантій? Це буде, ну, щось на кшталт того, що ми вже бачили з Великою Британією, чи ні? Тому що, от, якщо сказати про Штати, ну, ми почули, власне, від пана Єрмака, що там будуть прописані певні особливості. Що таке особливості в контексті безпекових гарантій?
Більше пунктів. Угу.
Та?
Більше пунктів буде.
Ну, вам, очевидно, всім глядачам, нам в студії відомо про те, що один із найбільш технологічних розвинених країн у галузі озброєння, не лише озброєння, є, звісно, Сполучені Штати. І не винятком є те, що, звісно, що ця країна може найбільше запропонувати у частині надання допомоги Україні не лише у озброєнні наших сил оборони, а і розвитку наших оборонних технологій. Хотів би нагадати, що під керівництвом голови Офісу відбулося у грудні засідання наших спільних груп і був форум оборонних технологій. Власне, я думаю, коли керівник Офісу Андрій Єрмак про це говорив, він мав на увазі в першу чергу ті досягнення або ж переговорні процеси, які відбувалися у Вашингтоні між нашими оборонними галузевими структурами і будуть відображені у майбутній угоді.
Пане Микола, як ви вважаєте, чи будуть Сполучені Штати намагатися представити цей документ, ймовірно, вже до Вашингтонського саміту НАТО або під час ще нинішньої каденції президента Джозефа Байдена, не очікуючи якогось іншого моменту, який може наступити або не наступити після виборів у Сполучених Штатах?
Насправді, після підписання угоди з Великою Британією ми маємо доволі серйозне, широке коло країн, які звернулися з таким проханням опрацювати ті чи інші проекти. І тут, до речі, не є винятком, що кожна із країн, які готові будуть на безпекове співробітництво з Україною, є унікальні. Тобто, ну, ви прекрасно розумієте, що є, наприклад, Франція, яка має дуже розвинену галузь повністю всіх рівнів, від землі, моря і повітря, готова надати сприяння. У нас доволі серйозна співпраця з Чеською Республікою у оборонній галузі. Тобто кожна із країн має свої особливості, і, власне, ці особливості у оборонних технологіях вони готові будуть запропонувати. Тобто Велика Британія дала максимум з того, що вона може, окрім, скажімо, тих військових обладунків, які вони надавали і готові будуть надати в майбутньому. І нагадаю, одна із перших, починаючи з танкової коаліції, продовжуючи, скажімо, ракетами різних типів повітря-земля. Я думаю, що слід мати на увазі, що Велика Британія ще зробила конкретний внесок у частині фінансування оборонки України, ну а і не лише економіки. Ну і важливо мати на увазі, що у кожному з цих документів ми передбачаємо, що буде так само важливий інструмент консультацій у разі, якщо потрібно буде Україні надавати додаткові технології, засоби і сили.
Пане Миколо,
Отже, кожна із країн має що запропонувати Україні.
так, я от артикулював в своєму попередньому запитанні якраз Вашингтонський саміт НАТО. Чому? Тому що є заяви абсолютно публічні президента Володимира Зеленського, що Україні потрібен конкретний сигнал на цьому саміті. І тут один з варіантів якихось конкретних сигналів може бути якраз і цей історичний крок з приводу офіційно оформленого красивого документу про гарантії від Сполучених Штатів, абсолютно глибшого, ніж від Великої Британії. Тому чи є у вас, можливо, таке передчуття, що це станеться ще до цього моменту? І чи варто це пов'язувати взагалі?
Я, відверто кажучи, це не пов'язував би. Чому? Тому що, як було сказано під час візиту прем'єр-міністра Сунака, який, відвідуючи Київ, виступаючи в Верховній Раді, а потім у парламенті Великої Британії, зазначив, що це документ на перехідний період до вступу України в НАТО. Це може відбутися раніше, пізніше. І ми працюємо над тим, щоб кожна із країн, яка приєдналася до заяви Великої Сімки у Вільнюсі, це робила оперативно, з оптимізмом і якомога швидше, тому що озброєння, техніка і допомога військово-технічна, політична нам потрібна вже. Отже, звісно, що, як було сказано, до речі, послом Великобританії, якого я щиро поважаю, найліпша гарантія – це, звісно, наше членство в НАТО. Тому ми працюємо, вся команда президента на чолі з ним приділяє величезну увагу питанню гарантій або ж надання безпеки України у найближчий період. І, відповідно, наступний саміт НАТО – це наступний саміт, і ми докладаємо зусиль, щоб максимально більше країн долучилися до реалізації Вільнюської заяви.
І також про ще певні майбутні перемовини з іншими країнами. Україна і Швейцарія розпочинають підготовку до проведення глобального саміту миру. Пане Миколо, про що ця зустріч? Як це може відбутися? Які тут будуть основні теми? Чи маємо вже відповідь?
Так, дійсно, за результатами засідання у Давосі на минулому тижні радників з національної безпеки та політичних радників було домовлено, що наступний саміт, вірніше, перший установчий саміт глав держав та урядів відбудеться у Швейцарії. Йтиметься про реалізацію формули миру президента Зеленського. Ми сподіваємося, що ті держави, мінімум, які були присутні на засіданні у Давосі, готові будуть представити себе на найвищому рівні. І, звісно, що йтиметься про реалізацію 10 пунктів президента України. Хотів би нагадати, що це формула не лише про Україну для України, це механізм, який стосується взагалі повернення одного із членів Ради безпеки, який зобов'язаний гарантувати мир і безпеку у світі, виконувати як статут ООН, так і дотримуватись принципів і правил міжнародного права.
Дякуємо. Спасибі вам. Дякуємо дуже.
Дякуємо вам.
Микола ТОЧИЦЬКИЙ був з нами на зв'язку, заступник міністра закордонних справ України.